Вітаю, друзі, на каналі Funny Time. В цьому відео зробимо огляд нашого набору забавок в рюкзачку «Пригоди в місті». При замовленні отримуєте набір в картонній коробці, дбайливо загорнутий в папір тіш'ю. Цей набір складається з 10 елементів, і перший з них – це рюкзачок. Його висота 32 см, а ширина 23 см. Він яскравий і місткий, а головне легкий і зручний для дітей, має принт з двох сторін. Набір «Пригоди в місті» – це одна історія, елементи якого пов'язані між собою. Незвичайна розмальовка міста довжиною 140 см міститься у коробочці в форматі ролу. Місто фантазій вражає своєю деталізацією та різноманітністю, адже в ньому є все, що і у справжньому місті: дороги, будинки, парки, освітні заклади, зупинки, вокзал, пожежна станція, поліція, лікарня, кінотеатр, аеропорт тощо. Дитина розфарбовує і паралельно знайомиться з основними атрибутами сучасного міста, створює свій неповторний унікальний світ, фантазуючи вигадає назву та надасть кольорів місту за допомогою нетоксичних воскових олівців, які стануть у нагоді не тільки для розмальовки. Всі діти просто обожнюють наліпки, а коли вони ще й з освітнім аспектом, в захваті батьки, адже в тандемі з розмальовкою дитина познайомиться з основними дорожніми знаками, а також оживить своє місто, додавши до нього мешканців, транспорт, будинки, дерева. Малеча власноруч зможе забрати іграшковий автобус, що для дитини має велику цінність. Його дуже легко і просто зібрати, так як на макеті для зручності зроблені спеціальні перфорації. Також автобус можна розфарбувати в улюблені кольори і подорожувати власним містом пригод. Карти-малювалки, абетка та цифри для легкого та захоплюючого навчання. На звороті упаковки є українська абетка. Оскільки карти можна розмальовувати, дитина швидше запам'ятовує літери і цифри, вчиться їх писати. Називає об'єкти на картках, описує їх, тим самим малеча розвиває свою уяву, вивчає геометричні фігури і лічбу. За допомогою карток легко навчитися відрізняти голосні і приголосні звуки, робити перші кроки у читанні, утворювати склади та формувати з карток слова і просто весело гратися, малювати, навчатися. Улюбленець діточок – багаторазовий активіті-блокнот в комплекті з маркером «Пиши, стирай». Має 19 сторінок з завданнями та іграми різної складності, знайти відмінності, пройти лабіринти, провести лінії, знайти відповідності та приховані слова, з'єднати половинки тощо. А ще перевірити свою уважність і зіграти в улюблену гру мільйонів хрестики-нулики. Також в блокноті є пуста сторінка для дитячої творчості та нотаток. Сторінки заламіновані і не бояться води.
Memory Game – це універсальна гра для розвитку пам'яті, спостережливості та образного мислення. Гра знаходиться в мішечку. До комплекту входить 10 пар фішок з зображеннями і вкладиш з правилами гри. У Memory цікаво грати і дітям, і дорослим, адже тренувати пам'ять корисно у будь-якому віці. Продовженням історії пригод в місті є пазл Віммельбух «Парк розваг». Елементи пазлу виготовлені з цупкого картону і мають яскраве зображення. Пазл особливий тим, що має кольорову рамку з зображенням, який необхідно знайти на основній картинці пазлу. Пригоди в місті – це повноцінний набір з ігровими та творчими складовими для цікавої гри та розвитку дитини. Допомагає батькам і дітям створити простір для самостійної гри малечі, так і провести сімейне дозвілля. А якщо ваша дитина любить більше настільні ігри або навпаки їй подобається малювати, обирайте творчий набір або ігровий. Про них розповім у наступних відео. Розвивайтесь граючи з Funny Time!